Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні по рецепту однієї з підписниць, дякую пані Тетяна, ми готуємо рибно-грибну юшку, яку готували на Хмельниччині. Для цього я беру сушені гриби, у мене їх 100 грам тут. Закип'ятила, гарно промила проточною водою, залила знову і поставила, щоб вони прокипіли 30 хвилин. Поки я дрібню цибулю. Будемо робити зажарку. Зажарка буде з цибулі та моркви. Я так розумію, що якщо цю страву готували в піст, то робили зажарку на олії. Ну, я буду робити на маслі, тому що в мене родина не притримується посту. Зараз я подрібнила вже цибулю і буду брати моркву. Дуже цікаве поєднання сушених грибів та риби. І пані Тетяна говорить, що цю юшку вони їли холодною, тобто вона готувалася, повністю остигала і подавали її холодною. Можливо, ви теж щось подібне смакували, але ніхто не знає цих рецептів. Пишіть і будемо відтворювати давні рецепти. Я думаю, що вони всі будуть смачні. Я трохи відійшла від рецепту, але я думаю, те, що я добавлю свіжих печериць, не змінить смак юшки у гіршу сторону. Беру печериць, у мене тут 300 грам, і я їх дрібню ось таким чином. І вони теж будуть дуже цікаві в цій юшці. За рахунок сушених грибів вона буде дуже пахнути. Зараз вже бульйон кипить, на всю квартиру запахи такі. І буду додавати ще печериці до цієї юшки. І хай вони прокипають, а ми далі займемося зажаркою. Зараз я швидко додам і хай все вариться. Юшка готується дуже швидко, тому що тут сушені гриби це 30 хвилин, їм потрібно покипіти, а далі, як уже вкинемо рибу, то це 5 хвилин і все вже готово. Я думаю, що дуже такий цікавий буде смак. Тепер готуємо швидко зажарку. Беру я на маслі спочатку піджарюю цибулю. Не знаю, багато хто разом кидає і моркву, і цибулю. У мене то цибулю не дуже люблять, як вона попадає така недосмажена. То я висмажую цибулю до золотистого кольору, а потім уже додаю моркву. Ось цибуля у мене вже готова, тепер додаю моркву і зажарка ще 2-3 хвилини, і зажарка в мене буде готова, і будемо додавати її вже до юшки.
Все додаю зажарку. І тепер залишиться нам вирівняти смак. Сюди додається тільки сіль, перець і лавровий листочок по рецепту пані Тетяни. Кладу лавровий лист, чайну ложку солі і пів чайної ложки перцю. І далі дивіться, яка риба туди йтиме. Це оселедець. Оселедець не солоний, оселедець морожений. На таку невелику кастрюлю, в мене там 2 літри, я буду брати один оселедець. Можливо, вкидали більше риби, я не знаю. Пані Тетяно, дивіться і пишіть, що зробила не так, можливо, будуть якісь зміни до цього рецепту. Я беру оселедець, він не повністю ще розморозився і трошки легше його чинити в такому вигляді, чим повністю він розморозиться. І тепер голову я буду видаляти жабра і теж її приварювати в бульйоні, потім її вийму. А цю рибу зараз ще пообрізаю ці колючі такі плавники і буду різати на порційні шматочки. Порційні шматочки будуть у мене такими, різатиму через все, такими як стейками, чи не знаю, як воно там називається, через всю рибу, і товщиною буду різати десь сантиметрів 1,5-2. Ось такими шматками. І все складу і буду зараз уже додавати до юшки. Варити потрібно з рибою тільки кипне 2-3 хвилини і вже можна знімати. Ось такі шматочки я порізала порційні, дивіться, її досить багато виходить салатник. І зараз буду додавати. Я кладу прямо, кипить наша юшка, і я туди кладу, тільки закипити і можна вже її виключати. Але потрібно ще в кінці по рецепту додати туди тертий чесничок. Або ж видушений, в мене от такий великий зубець. Я натру на маленьку тертушку і буду додавати. Я зараз спробую, бо це багато його, я спробую частинками, я додам, перемішаю, спробую, якщо не занадто, то додам весь. Зараз я все змішаю і спробую. А сіль дивіться за смаком, тому що в мене всі страви недосолені, мої вже привикли до таких недосолів, вже самі регулюють за своїм смаком кожен. Ну, ось можна додавати, немає такого різкого запаху, приємний грибний запах, і оселедець дає такий специфічний рибний запах. Ні, він непоганий, він просто незвично, скажімо так. Ну ось, я зняла і зараз будемо знімати пробу. Додаю сухих грибів, додаю печериць, додаю філе оселедця. Ну, дуже запашне, дуже цікаве. Зараз я вам спробую. Я думаю, що цей рецепт дуже цікавий і ви повинні спробувати і сказати. Напишіть в коментарях, сподобалося вам чи не сподобалося. Запахи неймовірні, смаки. Дуже цікаво, перший раз в житті куштую юшку з оселедцем. Обов'язково спробуйте і до зустрічі!